Всім привіт! Сьогодні посилочка від Sephora. Обожнюю за цей магазин. Дуже шкодую, що в нас в Україні його немає. Треба замовляти всіма правдами і неправдами, всіма дорогами, які не їдуть в Україну. Але чому обожнюю я Sephora? В них дуже класна програма лояльності. Завжди ти можеш накопичувати бали. Вони дарують неймовірні подарунки на день народження. У мене були там декілька наборів від Laura Mercier, від Nars, можна собі обирати. Також завжди можна обрати два семпла собі. Ну, це дуже вигідно замовляти в Sephora. І першим вам покажу продукт, який заполонив моє серденько і моїх учениць. Це просто бестселер. Можливо, ви зустрічали такий продукт. Це Benefit, і в них просто самий такий топовий продукт – це продукти для брів. І саме ось такий гель, він прозорий. Я замовила собі <laughs> і ученицям, якраз були знижки на нього, День брів в Sephora. І ми вирішили собі замовити ось такий повнорозмірний продукт. Він дуже класний, і якщо ви шукаєте, наприклад, ви користувалися ось таким жовтим гелем, він, до речі, у мене в роботі, він мені подобається. Якщо хочете, знімлю відео порівняння з цим і з тим. Вони, звісно, різні, але функція в них одна – фіксація саме брови, волосків, щоб вони були протягом дня на місці. Тому можна, в принципі, їх і порівнювати, адже вони функцію виконують одну. Якщо вам цей жовтий не зайшов, то це ось ваш продукт. Він не створює білу плівку, що є в того, якщо ним там переборщити, неправильно використовувати. Лайфхаки я можу вам зняти, як правильно його використовувати, тому що він справді не самий простий продукт в роботі, тобто не наніс і все, воно чудово. Це якраз от простий продукт. Ти наніс і все. Звісно, перевага в тому, що швидкий він у роботі, але мінус ціни. Взяли його по знижці, що приємно, бо ще й додатково ти платиш за доставку, але явно економиш <laughs> на, саме на продукті. День брів був чудовий, адже ми змогли взяти це чудо. Е, якщо, наприклад, ви не хочете брати великий такий розмір, зараз я достану і ми порівняємо. Ось як я познайомилася з цим продуктом саме через мініатюру. У мене, здається, був він у форматі подарунку, чи я його взяла на бали з Sephora, я вже так не пам'ятаю. Е, але він ось в такому у мене малесенькому розмірі, два мілілітри. Там, здається, якщо міні брати, то він навіть трішки більше за цей. Ну тут от просто два мілілітри. Але, дівчата, ви просто не уявляєте, ви не уявляєте, наскільки довго мені її вистачило.
Я, напевно, вже користуюся близько півроку, приблизно так, і він в мене ще не закінчився. Видно, що він вже майже-майже, тому я замовила собі ось такий великий вже гель для брів, щоб його використовувати не тільки для себе, але і в роботі. Мені дуже сподобався. Зараз вам покажу, порівняємо ось в розмірах. Єдиний мінус, який я би зауважила, що в нього все-таки маленький термін придатності. шість місяців, я думаю, що після шести місяців відкривання він не то, що засохне, він ні, він не засохне, він просто вас побіліє, як побілів мій. От зараз я вам покажу, він трішечки-трішечки, бо часто використовуєш, забруднюється ця щіточка. Якщо ви користуєтесь оригінальною, а в цьому є сенс, звісно, якщо для себе брати, то він такий стає вже, ну, непрозорим. Повнорозмірна версія. Вони, ну, звісно, мають різницю. Цей більше такий пластиковий і тьмяніший, да? Бачите, такий матовий колір. Це в нас тут такий глянцевий, красивий колір. Ну, що сказати, дуже красивий <laughs> в порівнянні з цим. Вони схожі по формі, що, в принципі, дуже класно, коли ти мініатюрку отримуєш схожою по формі, бо в Benefit, наприклад, туш мініатюркою також користувалася, то мініатюрка не виглядала так, як повнорозмірна по формі, тому це їм плюс. Повнорозмірний – це сім мілілітрів. І об'єм надовго вистачить. Єдине, я кажу, ви, напевно, не використаєте для себе за півроку, хіба що, ну, цим просто в день в день користуватися, і то. Я не думаю, тому що я свою мініатюрку не змогла використати, то ви точно не використаєте. Тому тут є свої нюанси. Ось зараз ми розпакуємо його вперше. От, бачите, тут прозоре і там не прозоре. Щіточки, до речі, схожі, що також приємно. От вони мають таку з одної сторони скруглена, і з другої сторони вона більш така пряміша. Скоріше за все, це щоб спочатку одною стороною гарно прочесати, додати об'єму волосочку, щоб вона така припушилась трошки, а потім все-таки її вкласти більш пряміше. І зараз вам покажу, як ним я користуюся. Ми вкладемо брівку. Ось в мене не оформлені брови, і ми зараз попробуємо їх зафіксувати. Я взагалі в фіксації брів саме люблю, щоб використовувати спочатку саме фіксатор, а потім промальовувати брови, там, незалежно там вже кольоровий гель, чи олівець, чи навіть помадки для брів. Я спочатку все одно фіксую брівку і після того вже використовую інші продукти для брів. Кожен по-різному це використовує, але для мене немає сенсу, коли ми профіксовуємо, намалювали, потім фіксатором ось цим забираємо саму ту намальовану брову. Тому спочатку фіксація. І спробуємо спочатку ось цією такою більше скругленою формою прочесати брівку, а потім короткою зафіксувати. Треба буде подивитися, як правильно, але я поки що роблю так.
В принципі, легко вкладати. В кого жорстка брова, то мені здається, що трішечки, можливо, буде не вистачати ось цієї фіксації. Для середньої жорсткості ідеально. А от якщо у вас підрізана брова, вона така жорстка дуже, то цей гель, напевно, не справиться. Треба ж брати ось той жовтий, щоб прям приклеїти. Ось я виклала повністю короткою стороною, ще її трішечки дотягую. Вона ось не робить білий нальот, такий, як, наприклад, той жовтий фіксатор. Ну, гарна така брівка, слухняна, профіксована. Можна додати ще. До речі, вона висихає і потім вона така прям як задубіває. От вона на місці і нікуди вона не піде у вас. Е, насправді зараз вона така здається, ніби легко вкладена, але трішки треба дати часу, вона зафіксується і прям волосочки будуть такі жорсткі. Нікуди вони не посунуться, навіть якщо пальчиком ось пробувати. Ми зараз оформимо другу і почекаємо, подивимося, як воно профіксувало. По відчуттях вони також стали, я і відчуваю, що вони вже не м'ягесенькі, такі, як були на початку. Ось ми можемо, вже я їх трогаю. Так, вже майже підсохла, ще трішечки. Не сохне він швидко, тому ви можете вкладати їх собі по декілька разів, як вам зручно. Ось я дооформила брови ще кольоровим гелем. І наступний огляд буде присвячений саме ось цьому кольоровому гелі. Я їх дуже обожнюю. Для мене прозорий гель не настільки важливий, як важливий кольоровий гель, адже в мене слухняні брівки, дуже слухняні. <laughs> І їх потрібно тільки додати, бо колись оці була мода на тонкі брови, да, да, я теж стала жертвою, впала цього тренду, ось можу вам навіть кілька фото показати. І, на жаль, брови вже не відросли такі, як в мене були пишні. Тоді рука чесалася і зробила собі їх менше. Кольоровий гель – це для мене база, а прозорий – це як приємне доповнення. Але ось це, це дуже навіть приємне доповнення. Як бачите, ось брівка, вона стоїть на місці, вона отака, в принципі, слухняна. Можна було додати ще, я просто не люблю на собі ось цей дерев'яний ефект. Можна прям їх зафіксувати, хто любить ефект ламінування, ось цим гелем можна його зробити. Просто треба наносити більше, прям багато. Тоді кожна волосинка буде ніби як промальована, приклеєна. Я люблю, щоб брови були більш такі натуральні. Все-таки в нас зараз мода більше на натуральні брови. Я знову ж таки мода, <laughs> так? Ну, візажист має знати, що в принципі в тренді, що ні. І для мене завжди зараз такий в тренд стоїть більш натуральна брова. Для мене це здається більш таким Натуральним ефектом. Ось, замовила своїй учениці ось такий від Milk. Дуже, до речі, класний бренд, недооцінений у нас в Україні, не всі з ним знайомі, але в них дуже класні є продукти. І одним з продуктів є саме гель для брів. Дуже прикольний, я... Упаковка дуже прикольно виглядає. Сам гель, він такий стандартний, нічого в ньому прям особливо немає. По упаковці. Це такий дешевший бренд, ніж Benefit, але тим не менш він такий рахується професійним. Це не мас-маркет, це у нас професійний бренд. Дуже класно. Якщо ви не користувались, то раджу вам спробувати ось цей Milk для брів, дуже класний. Але, звісно, по ціні, повна ціна то така трішки не сама середнього сегменту. А якщо брати його по знижці, то це прям удача. Дуже класний гель для брів, тому придивіться. І в цьому бренді мені також подобається дуже база під макіяж, особливо така зелененька. Якщо хочете, собі це зафіксуйте. Вирішила вам показати ще одну новинку від Rhode. Я, якщо ви бачили попередні мої відео, то, можливо, помітили там оду любові <laughs> до цього бренду, тінти, рум'яна. І я собі залишила рум'яну саме таку рожеву. Подивіться ось ці відео, якщо вам цікаво ось цей бренд. І зараз про нього більш детально поговоримо саме про ці рум'яна. Мені було цікаво спробувати більш тепліший відтінок. Мені, в принципі, пасують рожеві, але мені також, коли я адаптую макіяж в теплих відтінках, мені також подобаються на собі і теплі відтінки, але це треба вміти міксувати, бо тому що в мене такі більше теплоти все-таки, і холодні відтінки мене більше підкреслюють, але якщо вміти міксувати саме теплий і холодний, то можна обіграти будь-який колір. Дуже вони мені сподобалися в роботі, дуже стійкі. От справді, я їх тестувала літом, в серпні було ще доволі таки жарко. Пробувала не припудрювати лице, пробувала припудрювати. І тестувала їх, і вони мені дуже сподобалися. Така формула приємна, розтушовувати приємно. І що саме цікаво, мені навіть для себе подобається більше працювати пальчиками. Для клієнтів я користуюсь тільки виключно пензликами. А якщо ви хочете навчитися е, взагалі робити собі скульптурування, це для вас є проблемою, ви не знаєте, які підібрати рум'яна, скульптор, тоді запрошую вас на свій онлайн-курс. Я проводжу їх різними, просто такі самі бази, так і повноцінні курси, там, де ми робимо різні складні макіяжі. Тому, якщо вас цікавить, переходьте на мою сторінку Інстаграм, там більше деталей про самі курси. Ось, і перейдемо до рум'ян. Ось так вони виглядають. В принципі, ви вже, якщо бачили мої відео, то були знайомі. Ось як виглядає відтінок. Ну, він мені, до речі, здається, що на мою світлу шкіру, то він навіть може виглядати майже як бронзер.
Будемо пробувати, бо по затестах в інстаграмі я дивлюся, що він такий тепло-коричневий, але в баночці то доволі темний він. Ось і будемо ми пробувати ним робити. Я вперше тестую його, я ще ним не користувалася. От що, що мені подобається у Rhode, що ви можете нанести хоч просто на все лице, можливо, ви бачили в тіктоці, як це робили, і розтушувати його в ноль. Ось в цьому і плюс цієї маслянистої такої формули, вона дуже класно розтушовується. От ви хочете її повністю забрати, почистили пальчики і ще раз, ще раз пройшлися, і воно прям розтушовується до нуля. Можна його зробити, нашарувати як такий сильний ефект, так і зовсім-зовсім такий ніжний, прям майже непомітний на обличчі. От ми пальчиком зробили, і можна ще кісточкою пройтись. Мені навіть так подобається деколи забрати ось ці надлишки, пришліфувати в шкіру. Напевно, все-таки для літа краще би було. І якби було сьогодні сонячно, він би розкрився більш тепліше і більш світліше. А так навіть зараз виглядає майже так, як до контурінга ближче. Вам як ефект? Зараз я оформлю все. Дуже мені подобається, як виглядають ці рум'яна і на очах. Я наношу їх на очі завжди в тандемі. На носик, на очки. Ось, бачите, навіть так не, не прям жалію. Е, і інколи наношу сюди, але більше з пальчика ось так остатками, щоб не багато там було. Класна формула, дуже мені сподобалися рум'яна. Шкода дуже єдине, що в них якась така лояльність, там ніяких ні балів не накопичується, ніяких ні подаруночків не ставиться. <laughs> Для тих, хто замовляє багато, а я вже прям стала їхнім фанатом, то хотілося би все-таки якихось бонусів. Ну, попередній раз вони мені прислали плакат, можливо, ви бачили, то хоч щось, цього разу навіть плаката не було. Ось. Тому все це розтушовую я пальчиком без пензлика. Хочу, беру другим пальчиком, забираю надлишки. Ну, в принципі, ви знаєте, я вже розпробувала, тут ще до світла повернулась. І гарно виглядає. Зараз буду трошечки додавати, щоб більший такий був ефект. Ось на носику розтушовуємо. Мені прям подобається і ніс рум'янами оформляти, але я оформляю не ось так, ось тут по центрі, а мені подобається саме кінчик проробляти. А цей ще й дуже вдало ним робити, бо він похожий все-таки до бронзера мені, на моїй шкірі. Можливо, на е, темнішій шкірі він все-таки буде більше як рум'яна, а от на таких світленьких, як я, то він мені більше, ну, все одно, трішки як скульптор. От щось між скульптором і рум'янами. В цьому є і плюс свій. Якщо ви хочете додати чуть-чуть яскравіших рум'ян, можна їх з якоїсь і іншої. Я трошечки нанесу цей і на лоб, так як все-таки кажу, він мені більше Такий до бронзера. Ось в мене ця палетка, якщо ви бачите, від Hourglass, то ось тут такий бронзер. Я використовую, то воно мені навіть трішечки дає такий ефект схожий. Ось. Пальцями, ну, дуже легко розтушовується, ну, я не знаю, тут і самий недосвідчений, хто взагалі ніколи е, таких продуктів не використовував, то просто єдине, що треба знати форму обличчя. Якщо ви не знаєте свої оці лінії скульптурування, то важко навіть будь-яким продуктом, навіть який наносиш, і воно само розтушовується. Якби такий був, то е, все одно, якщо ви не знаєте ось цих правильних ліній, що саме треба скульптурувати, що навпаки треба більш виділити, то все це дарма, бо то, що можна наносити і робити тільки гірше. Ось, я чуть-чуть добавлю. Чуть-чуть, да? Виглядає не чуть-чуть, але ну, розтушовується він дуже прекрасно. От хочеться мені більшого цього ефекту. А зробимо такий батл на наступних е, оглядах, який краще, теплий чи холодний, ви мені скажете. Цікаво вам такі відео подивитися. Я його прям високо підняла. Зараз можемо пензликом трішечки забрати. Роблю це майже на помацки. А чого? Є зеркало, не зрозуміло. Зробимо висновки. Рум'яна класні, формула класна. По відтінку, в принципі, вони адаптовуються під шкіру до будь-якого типу. Ну, звичайно, якщо ви підберете під себе, під свій кольоротип, то вони будуть вас більше підкреслювати, будуть виглядати більше як рум'яна. Перше враження позитивні. Припудрила обличчя і додала туш. І що я вам скажу, я не хочу використовувати скульптурування, саме як скульптор і бронзер, бо мені достатньо ось цих рум'ян. Якщо ми говоримо за нюд макіяж, то чим не нюд. І ще гарно мені перекликується, я люблю ось такі помади, такого більше персикового відтінку, такий легкий з теплинкою, то мені подобається, як воно грає, правда? Ніби дуже гармонійно. Взагалі, гарно виглядає на шкірі. Чим вони мені подобаються, що вони не супер матові, не супер глянцеві, щось посередині. Комусь може це не сподобатись, але мені дуже навіть формула подобається, ними зручно працювати і подивіться, як гарно виглядає. Ну, дуже по-живому шкіра, вона не пересушена, вона і не жирна, така ось собі живенька шкіра. Ну, класно, тому я скульптурування не використовувала. Я думаю, для нюду ідеально взагалі повноцінно використовувати тільки ці рум'яна. Далі вам покажу, що ми ще замовляли з дівчатами. Ось такі парфуми. По кожному запаху скажу трішечки, але все одно більше виділю, заради якого я це все робила. Це ось цей рожевенький. Це така класична Born in Roma. Дуже класний аромат. Мені колись поставили у форматі Sephora ось таких пробничків.
Я закохалась в цей запах, але ціна, звісно, в нього просто така трошки кусюча. Для мене не прям це така, знаєте, доступна, що ось я не думаючи, купила собі дорогі парфуми. Не люблю, коли від мене оцей шлейф такий парфумів, що я йду і ще два дня чути там, де я була. Я люблю такі ніжні, додати собі пару ноток. От зараз я вам покажу, як вони виглядають. І ось такий формат міні мені дуже подобається. Мені, до речі, цього пробника вистачило на дуже довго. Тому я вирішила, що ось такого формату, а їх, здається, тут шість мілілітрів, то мені вистачить просто точно на два роки. Якщо ви економно використовуєте парфуми або у вас їх декілька, а в мене отак я люблю, щоб було декілька, залежно від сезону, залежно від настрою, я люблю різними використовувати, то такий формат для вас ідеально, а ще ідеально їх взяти всі разом. Аромати просто божественні. Єдине, що дуже тяжко з цієї е, штуки витягнути, це просто... Це просто був бій. <laughs> Бій, якому я майже програла. Valentino. Ну, з одної сторони, це дуже класно, що вони трималися дуже надійно в упаковочці, нікуди не тікали. Але з другої сторони, то, ну, звісно, ну, це було, ви бачите, тут мало я не вигризала зубами їх. Ось цей аромат, мій улюблений, він такий ніжно-рожевенький всередині. З мінусів, можливо, комусь плюс, комусь мінус, це ось немає цього розпилювача. Вони йдуть ось в такому форматі, коли ви просто як з бутилочки на себе наливаєте. Можливо, я щось не розібралася. Такий ніжний, квітковий, солодкий аромат. Дуже мені подобається. Ах, боже, я балдію просто. Він такий ніжний, ніжний. От я собі роблю на ручки. Я люблю, щоб було так прям е, легкий-легкий, така нотка. Я думаю, що можна навіть отак е, пальчиками і собі в волосечко. Чик-чик. <laughs> Ой, ну, боже, як він гарно пахне. Це просто е, якась райська насолода. Такий солодкий, ніжний. М, боже. Він дуже гарно розкривається. Він, в принципі, перша нота, вона йде така неагресивна, вже така приємна, більш різкіша, але потім він ще такий прям стає м'якенький, м'якенький, солодкуватий аромат. Ще з цієї четвірки мені дуже сподобалися помаранчеві і фіолетові. Зелені мені, для мене трошки засвіжі. От якщо ви любите свіжі такі аромати весни, такої зелені, якої в нього жасмин, тут більше жасмину чути. Я люблю жасмин, але він прям, якби було трішки солодший. Хоча я буду тестити, от спробую. Зараз вам для порівняння якийсь інший ще достану. Помаранчевий. Видно, да, що трішечки по кольорах все-таки має забарвлення.
Ой, ну дуже класні. Оцей помаранчевий, є в ньому щось така нотка цитрусового. Фіолетовий мені е, теж такий схожий до мого. Цей фіолетовий, він дуже прям шикарний. Фіолетовий він більш солодкіший. Якщо порівняти його м, з цим класичним, то він такий, як посилена версія його. Дуже мені сподобалося. Думаю, що фіолетовий я буду ще повторювати, бо прям це мій аромат. І ось цей зелений, вже не буду його витягувати, бо це <laughs> буде пів відео. Але він такий прям свіжіший. Дуже класні аромати. Все одно це моя, моя бубочка, мій улюблений. Буду його повторювати прям постійно, бо це прям, ну не знаю, це як друге я. Дуже класний. Можливо, колись собі куплю і великий, можливо, на Чорну п'ятницю <laughs> подивлюся. Але в міні-форматах мені дуже сподобалося. Кажу, єдиний мінус може вам не подобатися ось так ним окроплюватися. <laughs> Якщо ви любите, прям, щоб ним пропшикатися з голови до ніг, то, звісно, вам міні-версія не підходить. Але якщо ви хочете спробувати, чи взагалі вам варто купляти ось такі парфуми, то дуже класно, коли бренд має ось такі мініатюрки. В Sephora така є функція, що ви обираєте два семпли. Я собі вибрала ось Gucci Flora пробничок. Боже, подивіться, як флакон виглядає. Ну, цього флакончика я бачила вживу, як він виглядає. Але запах, боже, люди, ви просто не уявляєте. Це, <laughs> це щось таке, ем, я не знаю, ну хтось може любить такі запахи, а я прям, ну, це якесь мило просто. Ось один і п'ять мілілітра мила. <laughs> Не знаю, можливо, все-таки комусь він зайде. Розкривався він на мені як мильний запах, все одно, ну не знаю, якісь ці, тут жасмин, в принципі, мав би сподобатись мені, бо я люблю аромат жасмина. Жасмин перша, магнолія – це середній акорд, і мандарин – це кінцева нота. Ну, не знаю, ніякого ні мандарина, ні жасмина, нічого я не чула, це просто аромат мила. Ну, буду ще пробувати, можливо, дам йому шанс. Далі, ось такий у нас Джорджо Армані. Я <laughs> не пробувала їхні тональні, але бачила дуже класні відгуки. Думаю, хто я така, щоб не замовити собі ці пробнички на халяву і спробувати, можливо, мені сподобається. Тут аж вісім відтінків. Ну що, девочки, буду я, коротше, тестити. Не сьогодні, можливо, в наступному огляді спробую. Тут у нас е, три таких прям світлих, які, я думаю, на мені прям підійдуть мені ідеально. Це більше п'ять і п'ять на літо, а це більш такі темніші, що можна дати в скульптурування, що я і, звісно, використаю. Хто я така, щоб не використати Джорджо Армані? Пробники такі я теж люблю, більше, звичайно, в форматі парфумів я завжди собі замовляю, але цього разу не було такого вибору.
класного. І я вирішила, що все-таки візьму цей, щоб протестити, можливо, замовлю собі повнорозмірний. Ось такий вийшов у мене огляд сьогодні. Надіюсь, вам сподобалось, було цікаво та корисно. Пишіть, можливо, у вас є якісь ідеї наступних моїх форматів відео. Поки що от встигаю знімати саме огляд на косметику, бо замовляю зараз її багато і для роботи, і для себе. То якщо вам в цьому потрібна допомога, то я, звісно, завжди допоможу вам замовити косметику. І пишіть, чи відео вам сподобалося, ставте лайки, коментарі, поширюйте. Я буду вам дуже вдячна за вашу активність, за вашу підтримку. І хочу, щоб мій канал розвивався, щоб він був потрібний вам і був цікавим. Дякую за увагу!